І потім той дід побачив. І він вийшов на дорогу з топором і лопатою на нас, злий. Хотів нас уже убити, закопати і щоб ніхто не знав. Про нього йшла легенда, що він колись убив двох людей і в тому самому підвалі, в який ми йшли, лишив два трупи, але не знайшли доказів, і через це його вроді би відпустили, чи він... Ні, він навіть у тюрмі сидів, щоб ви розуміли.
I hurt myself for you. On the ground, I know the truth.
Сьогодні розкажу вам про історію одну цікавеньку, дуже цікаву, прям епічну, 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 епічну. Історія про діда з топором і лопатою розлючного. Чого він був злий на нас через те, що ми попхалися в підвал його бандою. І через це він був злий. Так, починаю історію. Початок. Я якось збирав народ на своїй вулиці. Не так, десь приблизно я був підлітком, щоб грати там жмурки, хованки, демона, салка і, так би мовити, через це я збирав народ, кликав всіх гратися, так би мовити. І якось мені прийшла думка, чи це не мені прийшла думка, я точно не помню. Захотілося мені піти в підвал тисяча дев'ятсот сорок першого року чи тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, підвал був. Там ніхто не жив ті, коло тої хатинки, але там... І ми захотіли піти в той підвал. Але там і хатинки не було коло того підвалу, точніше. Я вас навіть заплутав, можливо. І ми спустилися, і пес гавкав, побачив нас і пес гавкав. І потім той дід побачив. І він вийшов на дорогу з топором і лопатою на нас, злий. Хотів нас уже убити, закопати і щоб ніхто не знав. Про нього йшла легенда, що він колись убив двох людей і в тому самому підвалі, в який ми йшли, Лишив два трупи, але не знайшли доказів, і через це його вроді би відпустили, чи він... Ні, він навіть у тюрмі сидів, щоб ви розуміли. Тому... Так, на чому я зупинився? Історія зупинилась на тому, що він нас побачив, ми повтікали на дорогу, він вийшов, злив і йшов прямо в нашу сторону. Нас було п'ятеро, ми всі в ахуї, думаємо, куди бігти, тікати. І добре, що в цього діда була його жінка, бабка. Щоб не бабка, нам був би піздець. Реально, був би піздець. Вона на йому щось сказала, вона усміхнулася, і він пішов назад додому. Ми в ахуї, всі озирнулися один на одного і зітхнули з полегшенням. Слава Богу, що він пішов назад додому і нас не прикінчив. А могла історія закінчитися зовсім іншим фіналом.